Всім привіт! Це невеличке відео про те, що таке взагалі фінансова подушка, з чим її їдять, взагалі як її накопичувати і, ну, якби, як з нею жити. Сяс. Ля-ля-ля-ля. Давайте почнемо з того, що таке взагалі фінансова подушка. Глобально це просто об'єм грошей, який допомагає вам відчувати таку безпеку, незалежно від того, що взагалі відбувається в вашому житті. Будь то переїзд, можливо, зміна роботи, можливо, вас звільнили, не дай Боже, ще щось. Якби глобально в житті може статись будь-що, і якраз в такі моменти вам дуже важливо мати такий запас грошей, який вам допоможе просто назад встати на ноги. Набір грошей, господи. Друге питання – це якого об'єму вона має бути. Ну, якщо так порахувати, то це має бути об'єм ваших витрат на декілька місяців. Тому що, знову ж таки, в кого різна робота, в кого різна професія, потрібен певний час на те, щоб більш-менш якби зрозуміти, як ви рухаєтесь далі, де ви будете заробляти. І якраз, щоб ви ось ці місяці більш-менш себе добре відчували, у вас має бути набір грошей безпосередньо на ці місяці. А ось питання, на скільки місяців, це вже більш таке конкретне важливе питання. І давайте почнемо з того, що взагалі який, ну, яка у вас професія, наскільки складно вам взагалі знайти нову роботу. І другий момент – це від вашого доходу, скільки людей залежить безпосередньо, е, якщо ви його втратите. Наприклад, давайте так візьмемо. Якщо ви працюєте в ай ті, наприклад, якась вже середня позиція, там middle або senior, то вам достатньо легко знайти нову роботу, навіть якщо вас звільнюють, правда? Вам не потрібно там дуже довго якось шукати, ходити по різним закладам, не треба там, там розсил... ну, треба розсилати резюме, але вам не треба дуже сильно е, велику кількість часу на це витрачати. Вам потрібно просто там розсилати резюме, і ви, в принципі, за місяць можете знайти роботу, правда? Ну, якби, достатньо легко і нескладно. Але з іншого боку, якщо у вас дуже складна е, якась професія, що вам потрібно прям довго шукати безпосередньо е, місце роботи, що у вас там дуже якась спеціалізована штука, вам потрібно більше часу, щоб знайти роботу, і ось це якби якраз і прямий важіль на те, якого об'єму фінансова подушка має бути. Якщо ви швидко знаходите роботу, то в принципі вона може бути не така велика. Якщо вам довго треба шукати роботу, то вона краще, щоб була побільше, наприклад, півроку або навіть рік, в залежності від того, чи вам треба дійсно рік на те, щоб знайти нову роботу. І другий важливий момент тут в об'ємі – це те, що скільки людей залежить від вашого доходу. Так само ми можемо порівняти, що якщо ви один живете просто на свої гроші, то в цілому вам, ви можете на себе розраховувати, скільки взагалі грошей саме вам потрібно.
А другий варіант, наприклад, що ви е, маєте старих батьків, яким треба допомагати, у вас є дружина, яка допомагає вам по домогосподарству, у вас є діти, і якби є ось така велика сім'я, яка залежить по факту від вас, тому що ви приносите додому гроші, ну фактично. І вам потрібно тоді розрахувати подушки таким чином, що якщо у вас щось стається, ну знову ж таки, там переїзд або зміна роботи, або ще щось, щоб ось ці люди могли спокійно себе відчувати по факту, тому що ви єдина людина, на яку вони залежать якраз від чого, чого доходу вони залежать. Тому якраз ось це такий великий момент треба ураховувати. Це е, перше, безпосередньо, чи складно вам знайти нову роботу, і друге, скільки людей взагалі залежать від ваших, від ваших доходів. Тому що, наприклад, якщо у вас е, робота в ай ті і ви один, ви самі себе забезпечуєте, то вам подушка, в принципі, вистачає там на один-два місяці максимум, просто щоб відпочити. І вам не треба тримати подушку на півроку вперед, тому що ви, в принципі, швидко знайдете роботу і, знову ж таки, ніхто від вас не залежить. Але якщо у вас дуже спеціалізована якась робота, вам складно її знову знайти, і багато людей, які від вас залежать, то подушка, наприклад, на півроку або навіть рік буде більш правильним рішенням, аніж менший об'єм. І дуже важливий момент – це саме ваші витрати, тому що, наприклад, якщо ви заробляєте певну суму грошей, але витрачаєте не все, то в цілому вам подушка на повний ваш об'єм доходів не потрібен, тому що ви в місяць витрачаєте ось цю певну суму. І вам треба розрахувати усі якраз витрати на декілька місяців, ось на кількість місяців, яка вам потрібна, і це по факту і буде ваша подушка безпеки. Третій важливий момент – це яка вона має бути. Ну дивіться, оскільки це фінансова подушка і вона має бути вам доступна в будь-який момент, тому що, знову ж таки, це в будь-який момент може статися така ситуація в житті, що вам потрібно там переїжджати, зміна роботи, ще щось, і вам ці гроші потрібні ось прямо сьогодні. І тому вам дуже буде неправильно вкладати ці гроші, наприклад, в якісь інвестиції, або як кудись перекладати в депозити, або знову ж таки, якби вам потрібно, щоб ось ці гроші у вас були доступні, щоб ви могли там умовно в протязі одного дня їх взяти, щоб у вас вони були доступні, і щоб вони були ліквідними. Ліквідність – це означає, що ви можете їх використати одразу, що ви, якби, вам не треба там, наприклад, їх обмінювати, заміняти чи ще щось. Ось, наприклад, подушка в доларах просто готівкою – це достатньо правильна подушка, тому що вам вона завжди доступна і якби вона одразу можна долари використовувати. А якщо у вас подушка, наприклад, в якомусь золоті або в нерухомості, то ви самі розумієте, що вам потрібен певний час, щоб її обернути назад гроші, щоб можна було їх використати. Тому третій момент, що вам треба подушку зберігати ліквідно і доступно, що у вас мають бути усі по факту гроші, наприклад, валюта, ви її просто використовуєте і е, можете так зберігати. Ось таким чином треба зберігати подушку безпеки. Перша важлива помилка, яку треба уникати, це те, що у вас могла виникнути така думка, що, типу, а навіщо мені зберігати таку купу грошей? Краще я їх зараз вкладу, там десь використаю, там, наприклад, в акції вкладу, ще щось, ну, якби глобально ось такі одразу думка, щоб їх якось одразу використати. Дивіться, тут дуже важливий момент.
Подушка, як я вже сказав, має бути ліквідною і доступною. Якщо ви її будете вкладати кудись, то вона вам вже не буде доступна в той самий момент, коли вам буде потрібно безпосередньо ці гроші. Наприклад, та сама нерухомість, квартира, ви її зараз під час війни можете продати, але з дуже великим дисконтом. Якби ви втратите гроші на тому, що ви ось таким чином використали свої гроші до цього. Вам потрібна подушка доступна постійно зараз, і тому е- те, що ви її не вкладаєте, це буде дуже класне уникання взагалі цієї помилки. Друга важлива помилка – це те, що а навіщо мені така велика подушка, типу, чому гроші просто лежать? Ні. Друга важлива помилка – це, типу, а навіщо мені така велика подушка? Краще я там відкладу зараз тільки там невеличку суму, хай в мене буде на декілька тижнів, я знайду роботу, все буде нормально. Дивіться, як я вже казав, що це все залежить від вашого контексту життя і скільки, наприклад, людей залежить від вашого доходу. Тому що якщо дійсно щось відбувається, а ви бачили, наприклад, та сама війна, вона сталася все ж таки, ну, ніхто не очікував, що буде це дійсно прямо ось так двадцять четвертого лютого. І воно сталося, і люди, ну, прям показали, що багата кількість людей, які переїжджали, у яких просто тупо не було грошей, вони одразу від когось залежать. Ось щоб не втикати в ось таку ситуацію, не вникати, щоб у вас був запас грошей, щоб ви могли спокійно себе чим почувати навіть в такій стресовій ситуації, вам потрібні ці гроші як фінансова подушка безпеки. Третій важливий момент – це не називати це якби накопичення грошей на чорний день. Тому що якщо ви будете так думати, знову ж таки, це промислення, що якщо ви будете думати, що це на чорний день, то він обов'язково станеться. Краще це називати все ж таки як фінансова подушка, що це якби подушка, на яку, якщо що, в разі чого ви можете впасти і вам було м'якенько, тому що це подушка, вона вам допомагає відчувати безпеку в собі всередині. Ось. А якщо у вас її не буде, то ви просто е, плашмя будете падати на землю, наприклад. Ну, ось просте порівняння. Приблизно так. Це все, що я хотів вам розповісти про фінансову подушку. Дякую, що ви дивились це відео, такий гайд. І підписуйтесь на цей канал, тут буде багато чого чого. Не. Дякую, що подивилися відео. Я сподіваюся, воно для вас було дуже цінним. Ви будете використовувати ці знання далі. Мене звати Ілля Постоєнко, я фінансовий наставник і я допомагаю налаштувати сферу власних фінансів. Якщо для вас цей ролик був цінним, поставте, будь ласка, вподобайку, підписуйтесь на цей, на цей канал, тому що на цьому каналі буде багато чого цікавого і корисного в майбутньому. І бажаю вам гарного дня. В принципі, все.